Всім привіт! На каналі Математика по-людськи паралельність прямих і площин в просторі. Сьогодні ми маємо урок сьомий. Як я вже вам обіцяла на уроці шостому, що ми розглянемо ще один переріз. І тут в цій задачі, яку я вам пропоную, треба побудувати той переріз паралелепіпеда площиною і знайти площу перерізу. Так, урок сьомий. І далі, я думаю, що ми вже з вами перейдемо до наступної теми паралельність площин. Будемо розглядати і будемо дивитися різні задачі, теорію. І тому не забудьте підписатися на канал, аби розуміти, які відео далі вас чекають. Так, отже, задача така. Точка М, середина ребра Б Б один, прямокутного паралелепіпеда А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один. І треба побудувати переріз паралелепіпеда площиною, яка проходить через точки А і М паралельно до Б один Д. І знайти площу перерізу, якщо А А один дорівнює А і А Б рівне Б С рівне Б. Так, отже, маємо справу з прямокутним паралелепіпедом. Я вже вам казала, що прямокутний паралелепіпед – це є е, паралелепіпед, який має в основі прямокутник або квадрат, бо є ще прямий паралелепіпед, то в основі в нього лежить паралелограм або ромб. А тут слово прямокутний підказує вам, що має бути в основі прямокутник, ну або квадрат. Так, побудуємо малюнок, побудуємо той прямокутний паралелепіпед. Так, зараз ми його тут побудуємо. Так, от маємо прямокутний паралелепіпед. Отже, назвемо його А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. І побудуємо збоку зразу прямокутник, але тут, напевне, не буде прямокутник, бачите, бо тут є А Б рівне Б С рівне Б. Отже, в основі буде квадрат, то будуємо зразу квадрат. Квадрат. А, Б, С, Д. Отже, А Б рівне Б С, відповідно С Д і А Д, і дорівнює Б. Так, і маємо в основі прямі кути, не забудемо поставити. Так. Тепер будемо далі дивитися. Ребро А А один дорівнює А, тобто всі ребра А А один, Б Б один, С С один і Д Д один будуть рівні А. І тепер е, переріз паралелепіпеда площиною, яка проходить через точки А і М. Давайте виділимо А, а точка М, де точка М, середина ребра Б Б один. Ставимо посередині приблизно отут точку М. І от нам треба побудувати той переріз.
Так, паралельно до Б Б один, то треба би, певне, давайте ми її проведемо ту не Б Б один, а Б один Д. Неправильно я сказала. Отак. Так, значить, треба побудувати такий переріз, який паралельний до деякої прямої Б один Д. Тут е, працює ознака паралельності прямої і площини. Я вам її нагадаю. Якщо я маю площину і деяку пряму, і якщо пряма А паралельна якій-небудь прямій у площині альфа, наприклад, у прямій Б, тобто є якась та, та пряма, то А тоді паралельно до альфа. Тобто, якщо я напишу, що А паралельно до Б, а Б належить альфа, то А паралельно до альфа. Значить, ми вже говорили впродовж тих всіх уроків з вами про ознаку паралельності прямої площини. Значить, нам треба, щоб ми мали в тому перерізі якусь таку пряму, яка буде паралельна до Б один Д. Перше, що ми можемо зробити, то з'єднати А і М. То, я думаю, що ви вже здогадалися, бо то найпростіший крок – з'єднати А і М. Бо вони належать грані А, А один, Б один, Б, ці дві точки. Тепер якось треба ту пряму відшукати. От, що би ми могли такого зробити цікавого? Подумайте на хвилиночку. І щось будете мені пропонувати, чи я вам буду пропонувати. Так, ну от мені хочеться оцю пряму Б один Д помістити в трикутник. От вона є в трикутнику Б один, Б Д. Так? І тепер, напевне, напевне, треба би провести якось пряму через точку М паралельно до Б один Д. От я зроблю отак. Візьму, проведу діагональ. Так, а це тут є точка О. До речі, та точка О буде належати площині Б один Б Д. І отут во візьму, з'єднаю. Давайте я візьму кольором, щоб її було видно. От, з'єднаю, бачите? З'єднаю. Оця точка, оця пряма О М, ну тут трохи кривенько вийшло, але все ж таки О М буде паралельна до Б один Д. Чому? Ну, бо М посередині Б один Б, О посередині Б Д, бо то є точка перетину діагоналі, значить М О то є середня лінія трикутника, запишу, середня лінія трикутника Б Б один Д. Б Б один Д.
Так, і вона паралельна буде до Б один Д. Так? І тепер, е, якщо мій переріз пройде через М О, то я мушу отут от з'єднати точку М і точку С. От. І я буду мати переріз А, М, С. Отой трикутник. Чи він відповідає тим всім вимогам, що нам треба? Переріз пройшов через точку А і точку М, то, що від нас хотіли. Та вимога в нас є. Тепер е, наш той трикутник перетнув грані, наприклад, А, А один, Б один, Б по прямій А М, грань Б, Б один, С один, С по прямій М С, і нижню грань можна е, так само зробити, от підправити червоним, щоб було вже повністю він був червоний в нас. От, бачите? Тобто оцей переріз перетнув нижню основу по прямій А С, і йому належить пряма О М, яка паралельна до Б один Д. Значить, є така пряма М О. Та тоді маємо, що переріз А М С відповідає всім тим вимогам, і він є паралельний. Тобто площина А М С є паралельна до Б один Д. Чому? Бо О М, пряма О М належить тому перерізу А М С площині, та? І пряма О М паралельна до Б один Д. От, оця ознака паралельності прямої площини тут у нас є. Тобто, розумієте, як ви будуєте переріз, може бути навіть так, чисто інтуїтивно ви його побудуєте. Ну, є дуже багато, я знаю, учнів моїх, котрі мають дуже таке гарне стереометричне бачення того, того всього. Вони навіть часом не можуть пояснити, чому то так буде, але вони бачать, що то так буде. Але важливо, якщо ви навіть інтуїтивно побудуєте той переріз, щоб ви могли, користуючись от в даному випадку ознакою паралельності прямої площини, щоб ви могли пояснити, що дійсно той переріз е, відповідає тим вимогам, котрі поставлені в задачі. Так, отже, з трикутником ми розібралися. Тепер нам треба знайти площу того перерізу. Тобто я хочу знайти площу трикутника А М С. А М С. Площу трикутника А М С я буду рахувати, напевне, за формулою одна друга А С помножити на О М. Тобто я вважаю, що О М є висотою того трикутника.
Який то трикутник? Ну, я так думаю, що ви бачите, що той трикутник є рівнобедрений. Тобто А М дорівнює М С. Бо грані А, А один, Б один, Б і Б, Б один, С один, С вони є рівні, точка М стоїть посередині, на середині ребра Б Б один, значить той трикутник має оці рівні дві сторони А М і М С. Тепер, що таке в ньому М О? Оскільки О середина А С, то М О в ньому медіана в тому трикутнику. Медіана. А якщо то є медіана, тоді, а трикутник рівнобедрений, то М О є висота. Висота. От. Тобто та формула, котру ми написали, наша оця формула, та, вона тут добра є. Тепер ми мусимо її зреалізувати. Ну, а це знайти дуже легко. А це то є в нас діагональ квадрата, котрий лежить в основі, то А це за теоремою Піфагора, або можна вже, ну, можна би було запам'ятати формулу, яка рахує діагональ квадрата, то буде b корінь два. А якщо ні, ну то за теоремою Піфагора. А це квадрат дорівнює b квадрат плюс b квадрат, то буде два b квадрат. І тоді А С дорівнює b корінь два. Так, є. Отже, А С ми знайшли. Тепер як знайти М О? М О, якщо я подивлюся на трикутник B, B один D, то ми казали, що М О в ньому є середня лінія. Тепер, значить, треба знайти в тому трикутнику B один D. Кут B в ньому дев'яносто градусів. дев'яносто градусів. Отже, порахуємо B один D. B один D квадрат, то буде B, B один квадрат плюс B D квадрат. B B один дорівнює А, тобто А квадрат, а B D то є та сама діагональ в квадраті. Ми А С от рахували. Так? Давайте ми виділимо ту А С, от вона тут є. І ми її рахували, і ми її можемо використати. Тобто плюс два бе квадрат. два бе квадрат. І тоді B один D, це буде корінь квадратний. Так, тут я вже поспішила, хотіла вже ділити навпіл, бо нам треба знайти М О. Так, але спочатку треба написати B один D, то буде корінь квадратний з А квадрат плюс два бе квадрат. Так, B один D ми знайшли. Тепер я хочу О М. Отже, О М то є половина від B D, від B один D, перепрошую, одна друга B один D. Так? Отже, це дорівнює корінь А квадрат плюс два бе квадрат І поділити на два. Це є моє О М. І тепер вже можу писати площу. Тепер вже можу писати площу. Площа трикутника А М С, того нашого перерізу, то є одна друга А С. А С отут в нас є. Ми його отут виділили, та, я хотіла його ще раз виділити. А одна друга Б корінь два, то є наше А С. І висота, отут в нас є висота корінь А квадрат, два Б квадрат поділити на два. Тут дуже багато є е, моїх учнів дорогих, котрі дуже люблять забрати оті квадрати. От вони тут бачать ті квадрати, отако під коренем. І так їх і тягне забрати корінь квадратний, добути за квадрат із два б квадрат. Того робити не можна. Тому що ми можемо, якщо ми маємо добуток, корінь, наприклад, з А Б, то я можу написати корінь з А на корінь з Б. А якщо я маю корінь з А плюс Б, чи з А квадрат плюс Б квадрат, де вас тягне там забрати, то того ж робити ні в якому випадку не можна. Тобто то ніколи не буде дорівнювати корінь А плюс корінь Б, то то мусите то запам'ятати. Отут. Так? І от ми маємо оцей от вираз. Тепер його трошки підправимо. Тобто в чисельнику ми запишемо b корінь два і корінь квадратний а квадрат плюс два б квадрат. В знаменнику чотири. І можна би було той корінь два внести під корінь оцей другий. То буде b, а під коренем буде два а квадрат плюс чотири б квадрат. Так, і це все поділити на чотири. О, площу ми знайшли. Оце є наша така відповідь. Ну, відповідь записати до задачі дуже добре. Отже, площа трикутника А М С дорівнює b, корінь квадратний два а квадрат плюс чотири б квадрат. І це все поділити на чотири. Так, оце є наша відповідь. Так, от такий от переріз. Не є складний, трошки може, от з тою паралельністю. Але я думаю, що ви слухали всі мої уроки до того, і серед тих уроків є відео, де я пояснюю, як побудувати той переріз. І тому е, не було вам дуже складно мене за сьогодні слухати. Далі, як я вже казала, будемо розбиратися з паралельністю площин. Не забудьте підписатися на канал і обов'язково пишіть коментарі. І до зустрічі!